Центральна виборча комісія повинна офіційно оприлюднити результати виборів, президентських виборів, з тим, щоб вже завтра зранку ці результати будуть надруковані в «Голосі України» і в газеті «Урядовий кур'єр». Після інформування Центральної виборчої комісії Верховну Раду ми з вами зобов'язані прийняти рішення щодо дати і часу проведення інавгурації новообраного президента.
Прирівняти наших громадян, які змушені терміново переселятися з зони ведення бойових дій, я маю на увазі Донецька, Луганська область. Масовий наплив почався, перш за все, в області, які поруч розташовані, Запорізька, Харківська, крім того, Прикарпаття, Закарпаття, щоб ми прирівняли цих людей по статусу як тимчасових переселенців.
Щоб не сталося так, що люди, які сьогодні мобілізуються, знаходяться без будь-якого правового статусу, і це пізніше призведе до кримінального їх переслідування. Крім того, вважаю, що в парламенті варто обговорити питання можливого запровадження воєнного стану в Донецькій і в Луганській областях і проведення повномасштабної військової операції з витіснення терористів.
Это внеочередные выборы Верховной Рады. С моей точки зрения, этот вопрос имеет право на обсуждение. И более всего в этом заинтересован, как мне видится, новый президент. Но рассматривать его без внесения изменений в Конституцию, о которой еще три месяца назад говорили все, и представители БЮТ, и представители «Свободы», и представители «Удара», и мы в том числе. А сейчас почему-то все это спустили на тормозах и все меньше и меньше возвращаемся к этому вопросу. Так вот, не решив вопрос изменения в Конституции, э, как мне видится, это нелогично э, говорить о выборах и не по-государственному.
Фракція «Удар» просить розглянути в цьому пленарному тижні постанову про створення тимчасової слідчої комісії з використання коштів, спрямованих на підтримку Збройних сил України і по бюджету, і пожертвувань громадян.